166 бойових зіткнень відбулось на фронті минулої доби. Про це повідомили у Генеральному штабі. Напруженою ситуація залишається на Харківщині. Ворог намагався там штурмувати наші позиції 4 рази. Поблизу Вовчанська точилися бої. В свою чергу наші сили оборони знешкодили на цьому відтинку фронту понад 60 окупантів. Було також уражено протитанковий засіб, техніку, безпілотники і 3 засоби зв'язку противника.
Микола Волохов із нами з позивним «Абдула», це командир підрозділу «Терра» в складі 3-ї окремої штурмової бригади, і ми запрошуємо до ефіру. Вітаю, як чуєте?
Наші вітання.
Доброго ранку, чую вас гарно. Слава Україні!
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава!
В список тих, хто долучився до того, щоб перемога настала скоріше, може долучитися і кожен, додатися кожен, хто зараз дивиться нас або слухає. QR-код і номер картки з'являються не випадково. І пан Микола зараз розкаже, а що збираємо, що це за 100 ударних дронів для вашого підрозділу і скільки там залишилося назбирати для того, щоб вони допомогли наближати зменшення кількості окупантів, я так переформулюю.
Друзі, зараз я вам розкажу, що це за 100 ударних дронів. Це ті 100 ударних дронів, які долетять до цілі. Я спробую розказати максимально простими словами трошечки складні речі, бо це стосується радіоелектронної боротьби ворога, засобів РЕБ і нашої системи зв'язку. Дивіться. Ось чудовий 10-дюймовий дрон з 1,5-кілограмовим кумулятивним боєприпасом. Він здатен пробити до 400 мм гомогенної катерної броні, тобто ним можна знищити танк Т-90. Якщо він попадає в піхоту, взагалі страшно казати, що відбувається. Але для того, щоб він знищив цей танк, йому треба попасти в нього прямо оцим кінчиком, причому під правильним кутом, під кутом 90 градусів залетіти в правильну точку. Якщо він попаде біля танка в пів метрів, в 20 сантиметрах, нічого не буде. Ворог робить так, щоб перебивати нам зв'язок. Він давить зв'язок, а ми маємо робити щось, щоб він його не давив. Тому ми модифікуємо ці дрони тут у себе на фронті, закуповуємо в Китаї, закуповуємо в Європі системи зв'язку, використовуємо українські системи до наведення оптичного на основі штучного інтелекту, модифікуємо дрони, щоб вони долетіли. Проблема наступна, і я прошу вас всіх допомогти нам її вирішити. Потрібно постійно закуповувати інші компоненти для їх модифікації. І це потрібно робити, ну, ледве не кожних 2-3 тижні, іноді на місяць вистачає. Зараз ми тут в 3-й окремій штурмовій бригаді знайшли те, чим їх модифікувати, щоб вони долітали, а дронів у нас, ну я не скажу, що їх прям вистачає, але вони є. Є дрони від держави, є дрони від волонтерів. Ви нам донатите і купуєте дрони, за що вам окремо велике дякую. І треба їх тут модифіковувати, тому що наперед не можна знати, як ворог модифікує свою систему протидії. Простими словами, друзі, задонатьте на те, щоб оцей дрон долетів до цілі, долетів до того окупанта, долетів до того танка, знищив той бліндаж, який окупант побудував на нашій землі. І таким чином ми забезпечуємо дві речі. По-перше, ми очищаємо нашу землю від окупантів. От подивіться зараз на картинку, ви бачите, як екіпаж вітролом переслідує ворожу бронетехніку. Бачите, картинка скаче, це ворожий РЕБ працює. І ось бачите, важко летіти. І останній фазі враження там видно, що на цій техніці знаходяться такі дві сріблясті антени. Це є той РЕБ, який ми маємо разом з вами подолати, модифікуючи ці дрони. От бачите, оця срібляста штука. Але враження наноситься, бо дрон був модифікований, бо ми його покращили. Питання можете задати, чому ж нам не присилають зразу готові дрони? Тому що логістика займає певний час, цей дрон треба привезти компоненти, виготовити, а ворог за цей час адаптується. Ми тут прямо на місці, у нас є окремий взвод, який займається модифікацією, хлопці з паяльниками, хлопці, які знають фізику, хлопці, які знають, розуміються на радіозв'язку, це все покращують. Я би вам залюбки розказав прям конкретно, які деталі ми купуємо, але в цьому є певна таємниця, тому що ворог теж може дивитися телемарафон, і якщо він дізнається, мабуть, він уже завтра наші дрони перестануть долітати. Тому, друзі, я всіх прошу задонатити, донатьте не на дрони, не донатьте на автівки, донатьте на перемогу, донатьте на враження, донатьте на те, щоб ми могли тут працювати ефективно з вашою допомогою.
Ви знаєте, ви щоразу так бадьоро і так яскраво розповідаєте про те, що робите, що виглядає, що все це дуже легко і просто там в окопах, а тут злетів дрон, а тут ми перемогли, а тут ми вразили. Кожного разу, коли ми з вами, панове, думаємо, що це просто і легко, варто згадати те саме відео, яке облетіло, певно, кожен телефон і кожен гаджет в цій країні, не тільки, коли український військовий пішов в рукопашну на ворога, аби не було рукопашних, аби не було контактних боїв, і потрібні ці штуки, які звуться дронами. Хай наші, ваші, хай повернуться додому. Донатьмо на дрони.
65 тисяч залишається, друзі, щоб цей збір закрити. Я думаю, ви можете це зробити, ми всі можемо це зробити. Ви бачите QR-код, ви бачите номер карти, цифри оновлюються в реальному часі. Ну, от уже 60 залишається. Ви всі молодці. Пане Миколо, ви і ваші, в першу чергу, молодці. І дякую вам за те, що ви робите. Я зараз хочу не стільки про дрони, скільки про загальну ситуацію, обстановку, зважаючи і на темпи. І, до речі, які темпи нині по вашому напрямку, де працюєте ви безпосередньо? Чи змінює поведінку ворог, чи не змінює? Як впливають погодні умови? Вони ж то змінюються.
І як взагалі виглядає з вашого боку плани ворога по Харківщині, власне, з тої позиції, де ви знаходитесь?
Зима не зима, ну чи зима. Так.
Залюбки поділюсь тим, чим можу поділитися. Друзі, ситуація продовжує бути у нас складною, продовжує бути такою, знаєте, гострою. Ворог застосовує піхоту в дуже великій кількості. На жаль, вони до сих пір можуть собі це дозволити. Не хочу лякати, що там у них нескінченна кількість, ні в кого немає нічого нескінченної кількості, рано чи пізно вони закінчаться. Але на даний момент це виглядає так, що до роти, рота – це 100 чоловік, на секундочку, вони можуть пожертвувати на нашому відтинці фронту. Кажу пожертвувати, тому що от уже, мабуть, восьмий місяць, якщо не помиляюсь, вибачте, якщо помилився, восьмий місяць, як третя окрема штурмова бригада утримує оборону, утримує її стійко, і за цей час, от це те, що я кажу з гордістю, за цей час силами безпілотних підрозділів, механізованих батальйонів, штурмових батальйонів, протитанкових, танкових батальйонів, всі разом утримуємо так, що жодного метра української землі не здано. Навіть виходило в нас чинити контратаки, і ці контратаки мали успіх, в тому числі в концепції оборони. Зараз, сьогодні, давайте завчора скажу, ворог здійснював більше 4 спроб атакувати піхотою. Вся ця піхота була знищена. Є дійсно, ви правильно кажете, є велика проблема пов'язана з тим, що погода і місяць такий, що ніч довга, а день короткий. І більшість дронів все-таки вони денні, і вдень тримати оборону легше, вночі важче. І якщо ти хочеш, щоб твоя піхота вижила, якщо ти робиш ставку на виживання своїх бійців, а ми тут воюємо тільки так, а ворог робить ставку на те, що він їх запустить на м'ясо. Дороги зараз розмиті, тому що був морозець, все підмерзло трошечки, і бронетехніка гусенична може їздити по замерзшому ґрунту. А от коли воно тане, то навіть для гусеничної техніки це дуже велика проблема. Тут чорнозем, він перетворюється в таку жахливу кашу, і тому ворог має зараз певні обмеження у використанні бронетехніки. Він зараз намагається це компенсувати артилерію, більше гатить артилерію. Слава Богу, що от якраз те, про що я казав про дрони, точність. Точність дронів, от, наприклад, ось осколково-фугасний боєприпас на дроні, бачите, такий виконаний у вигляді, ніби як разом з'єднали дуже багато лез від циркулярної бензопили. От такими боєприпасами ми працюємо по ворожій артилерії і не даємо їй можливість працювати по нашій піхоті. Власне, той успіх, який має третя окрема штурмова в утриманні своїх позицій, він насправді на чому тримається. Він тримається на тому, що ми маємо концепцію максимально ефективного використання ресурсів. У нас командир Андрій Білецький постійно на це робить акцент, і саме, от я б сказав, такі основні штуки. До речі, він є стаття, кому цікаво от дізнатися, як третя штурмова так утримує позиції, в чому ноу-хау, в чому основні принципи, можете на «Українській правді» почитати командира нашої бригади Андрія Білецького.
Він там це в 9 пунктів виклав, я можу вам, знаєте, такі основні назвати. Перше, те, що стосується в тому числі моєї роботи. По-перше, це сильна сержантська ланка. По-друге, це використання безпілотних систем, максимальне використання безпілотних систем. Безпілотники мають заміщувати людей там, де це можливо. Контакт з ворогом, люди нікуди не діваються. Там потрібні пілоти, інженери, контакт з ворогом. Сильна сержантська ланка. До речі, чому кажу про це? Бо я головний сержант батальйону безпілотних систем в 3-й окремій. І сильна сержантська ланка саме в безпілотних підрозділах. Ну і, звичайно, те, що стосується рекрутингу і базової підготовки. Для того, щоб так тримати позиції, для того, щоб не здавати українську землю, потрібно якісно відбирати людей, замотивованих, такі, які зможуть якісно виконувати бойові задачі, і базова військова підготовка. Ми завжди людей, які приходять до нас, ми їх доперепідготовлюємо. Я б це так назвав. У нас є КМБ наше власне, і у нас є допідготовка тут. У нас тут є навчальна штурмова рота, і тут ми людей допідготовлюємо. І якщо так робити, якщо все воно як треба, то тоді позиції будуть утримуватися стійко, і люди будуть стояти там до переможного кінця.
Більше 2 мільйонів гривень зібрано на банку на 100 дронів, які, власне, потрібні нам із вами, аби вони були у третьої штурмової.
Може буде 101, а може 102.
Хай буде, панове, не зупиняйтеся, бо безмежний ліміт того, що ми можемо дати нашій армії, аби вони закінчувалися якомога швидше.
Ми продовжуємо розмову.
Вам спасибі, пане Миколо, і ще маємо питання. І зрозуміло, що всі спасибі всім, хто долучився, і збір закрито насправді.
Я от хотів про російські дрони і їх ось ці різні ноу-хау, наскільки вони є частими, де у вас розпитати по вашому напрямку. Ну, от ті дрони на оптоволокні, чи які їхні дрони, які намагаються наші системи РЕП обходити, наскільки швидко вони так само адаптуються?
В цьому є велика проблема, тому що Росія має дуже гарну логістику з Китаєм, кращу, ніж ми насправді логістику з Китаєм. Це і географічно зумовлено, і економіко-політично зумовлено. І так, вони мають технології, вони мають дрони на оптоволокні. Поясню, друзі, що таке дрони на оптоволокні. Немає, на жаль, під рукою, але простими словами, це отакий дрон, так, і в нього тут закріплена котушка, з якої тягнеться така тонесенька, тонесенька, насправді, скляна ниточка. Тонесенька. Вона може бути до 10 кілометрів. І оця ниточка оптоволоконна, вона забезпечує дрону ідеальний зв'язок, немає роботи в радіополі, і цей дрон не можна задавити ніяк. І це велика проблема, тому що ніякий РЕБ не може з ним впоратись, його можна тільки фізично збити. До речі, тут у 3-й окремій штурмовій, в сержантському корпусі і про те, що я казав, в навчально-штурмовій роті ми активно працюємо з системами збивання цих дронів. Тобто такий дрон можна тільки виключно збити, наприклад, дробовиком з спеціальним боєприпасом.
Ворог технологічний, ворог багато застосовує дронів, але єдине, чим він якісно від нас відрізняється, друзі, це тим, що він не може так швидко адаптуватися. Ми з вами можемо відкрити збір, отак от прямо сьогодні зібрати. Друзі, я всім дуже вдячний, що допомогли закінчити збір, але цей збір, я вам прямо кажу, він нескінчений. Ми зараз знімемо кошти, замовимо деталі і будемо знову збирати, тому що є великий лаг в логістиці. Ми замовляємо сьогодні те, що нам треба буде через місяць.
Спасибо.
Ворог так зробити не може, тому його адаптація, вона більш повільна. Але тому що проти нас діє могутня держава, велика держава, то коли він адаптується, у нас того засобу набагато більше. Але боятися не треба. Все те, що є у них, є і в нас. Наша мета просто зробити, знаєте, дрони не перемагають кількістю. Чому кажуть хірургічна зброя? Бо треба попадати. Але і росіяни теж можуть попадати. Тому, друзі, давайте будемо швидшими, еластичнішими і більш адаптивними, і тоді ми будемо перемагати. На жаль, ворог сильний. Був би слабкий, він би, мабуть, не напав на нас.
Спасибі, пане Миколо, вам. 2 мільйони 18 тисяч. Друзі, коли будете дивитись в повторі, QR-код активний буде. І номер карти буде активний. Сказав пан Микола, цей збір буде, ну, завжди актуальним. На жаль.
Допоки вони не закінчаться.
Допоки вони ось ці от, та, запорєбріківські не закінчаться. Микола Волохов, позивний Абдула, це командир підрозділу «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Він був на прямому відеозв'язку.
Якщо